Всім привіт, друзі! З вами я, Olecsandr, і сьогодні ми граємо, продовжуємо точніше грати в Hearts of Iron 4, також Залізне серця 4 за Кубу на мод на сучасність. Так, і будемо брати наступні фокуси. Будемо, напевно, підемо далі, будемо пробували змінювати партію, ну як пробували, будемо змінювали. Бо фокуси в нас вже потроху закінчуються, будемо брати далі фокуси на економіку. Потроху, потроху будемо розвивати економіку. Так, зараз нам треба буде підняти відносини з Канадою, щоб взяти фокус на інвестиції Заходу. Так, також ми, напевно, будемо тратити політвладу на зміну партії, як завжди, адміністративна той. Кажу адміністративне, вже путаюсь. Так, беремо інвестиції. Так, будемо з часом будемо виплачувати свій кредит, щоб менший процентна ставка менша була, бо зараз вона у нас 6%. І потроху, потроху, так, будемо кадри, наприклад, комуністів, скоріше всього, змінювати, ну як скоріше, точніше всього змінювати на міжнародні банки. Будемо змінювали, можливо, це нашій економіці поможе. <laughs> Побачимо. Добре. Адміністративні розходи, як завжди. Так, там потроху громадянська війна в Лівії закінчується. Тепер, як ми бачимо, Лівія вже в Арабській Республіці, в Об'єднаній Арабській Республіці, і Об'єднана Арабська Республіка б'ється проти Триполітанії. І там вже Сахараві, Тібейськ, скоріше всього так. Сахараві — це в нас Західна Сахарська Республіка і Сирія. Так, візьмемо, створюємо ЗЕДМ, щоби той. Думаю, нам для економіки поможе. <laughs> Так, що нам робити? Грузія напала на Росію. Стоп. А чого на українській написано?
Держава Грузія оголосила війну державі Росія. Я, напевно, забув мод змінити. Ну, і кажу змінити, забрати мод на українську мову, на український переклад. І зараз тих два мода на сучасність і мод на український переклад змішались, так сказати. Але Грузія напала. А, вони зразу білий мир підписали, нормально. До речі, білий мир було підписано на український. Ну, я кажу, на український, на російський. Добре, будемо зараз далі вирішувати з нашою Кубою, що робити. Потратимо зараз на партію, тут політичну владу. <coughs> Так, нам які потрібні партії? Угу. Добре. Збільшуємо. Так. Нам потрібно щось поставити на будівництво, що у нас з енергією. Понятно. І так, поки є, але це із-за експорту, так? Класно. Будемо трохи реорганізовувати армію. Добре. А будувати... Поставимо перші конвої, потім будемо продавали їх для економіки, можливо, корисне. Добре. Угу. Так, реорганізація. Триполітанська провінція створена. Як створена? Маріонетка. Угу. Це не наші справи. Так. Молодіжні комуністи, туристичний хаб. Так, угу. Напевно, підемо по США або Китаю. Ну, напевно, по США, бо ми ж більше стараємося до заходу приблизитись. Угу. Добре. Тепер Корея на КНДР. Це не наші справи. Не можуть цього приділити. Хто на кого. <laughs> Це в нас націоналісти, демократи. Добре. Тут у нас вже фокуси майже всі скінчились. Ті ще можна взяти 4 фокуси.
Так. Це в нас інвестиція в охорону здоров'я, в виробництво. Напевно, його візьмемо. Там буде підніматися той. Навіть не знаю. Так. У нас безробітництво 30%, то напевно будемо будувати офіс. В Гавані будемо вічність його будували. <coughs> Так. Тепер чекаємо. Той самий фокус. Угу. Ми не зможемо змінювати. Нехай. Добре. Піднімемо партію з нашу, на яку ми будемо переходили. Добре. Так. Офіси будуються. Що у нас тут цікавого є? Так, напевно, що? Чекаємо фокус. Візьмемо його. Будемо брати далі розвиток інфраструктури. Так, поки економіка у нас в порядку. Треба буде зменшити адміністративні, але ми зараз це не можемо зробити. І за фокусом, який ми взяли минулого разу. Добре. Чекаємо, поки візьметься цей фокус. Скільки там? 16. Нам або зменшувати там ту, типу комуністичну партію, або збільшувати нашу. Візьмемо пропаганду, напевно, того <coughs> демократичної партії. 48%, як написано. Будемо піднімали нашу партію вже 19%. По чуть-чуть, по чуть-чуть. <laughs> Добре. То нафта падає, ну, той падає, то піднімається. Так, яка ж тут комуністична партія? Ага, цього. Але там демократи. Добре. А ну якщо... Ні, нам все одно треба піднімати. Добре. США бере участь у блокаді. А як то її зняти? Напевно, тоді вже, коли ми будемо брати як демократичну владу.
Добре, економіка потроху піднімається. Так, 2, 1. Все. Так, беремо інвестиції в Гавану, будемо мережу розвивати в Гавані там. <coughs> Попробуємо зменшити. Стоп. Добре, пробуємо зменшити, але це мало що дасть нам. Нам потрібно свою партію збільшити. Добре, я, як чесно, включив. Так, 5, 4. Там ще чуть-чуть. Добре. А з нами Гаїті торгує. Ну, закупляє в нас нафту. Так, візьмемо що? Візьмемо. Візьмемо видобуток ресурсів. Ресурсів більше буде. <coughs> Так, Гаїті в нас скільки? 8 закупляє. Більше ніхто нічого не закупляє. Шкода, шкода. Нічого. Добре. Так, корупція у нас нульова. У нас і люди піднімаються, так як у нас 15% від корупції йде там міграції, і від відкритих кордонів плюс 50. Нормально так. Будемо далі інвестиції в Камінгуей, чи як, можливо, неправильно сказав. Так, тут повсюду треба буде гроші тратити. Бомба. Так, тут не тре, тут не тре. Напевно, ті от наступні візьмемо фокуси. Звісно, там економіка наша чуть-чуть постраждає, але нічого. Так, будемо далі збільшувати свою партію, щоб пошвидше перейти. <coughs> Так. Все ж таки прожмемо пропаганду. 21. Як це повпливало? <coughs> Ну, 700 теж. Нормально. Угу. <coughs> Так. <coughs> Праве крило. Кубанська ліберальна партія. <coughs> Будемо її брали. Так, один. Все, можна наступний фокус брати.
Це в інвестиції в охорону здоров'я візьмемо. Ну, звісно, там збільшити не зменшиться, не зменшиться. Блін, запутався. Не зменшиться, але все одно, хоч щось. Поки в нас економіки в порядку. Так, це інвестиції. О, рівно 20 мільярдів. Попало. Адміністративні, а ми не можемо ще змінити їх. Так. Шкода. Добре. 1,78. Так, а що у нас тут? Які бонуси получимо? А, то ми і політичну владу получимо. Думаю, нормально. Так. Беремо, що беремо? Може, комп'ютер взяти? Ні, краще ранню ще техніку. Робототехніку. Так, дослідження великих держав. Тут на українській написано можливості дослідження, технології. Да. Скоріше всього, все ж таки не виключив. І тут на українській все написано. Ось ще один доказ, що я не виключив мову на мод на український переклад. Так, беремо на освіту, дивимося, як це повпливало. Ну, думаю, не страшно. Не критично. Так, тут політична влада вниз піде. Так, Сахараві знову приєднується до Об'єднаної Арабської Республіки. Добре. Чекаємо, дивимося, що цікавого в світі робиться. Так. Не торгують з тим, з Ізраїлем. О, Придністров'я. Все ж таки приєдналося. Так. Анти-ЛГБТ і так далі. Польща виходить з Єврозони. А ну стоп. Цікаво. Вони взяли той фокус. Вони беруть фокус на українські інвестиції і одночасно той самий. <coughs> Де він? <coughs> Де? Ну. Де? <coughs> Я ж бачу тільки що. Засліпило мене трошки. Ні, не то. Аво, антиукраїнська доктрина. Але вони запросили в них інвестиції. Странно. Цікаво, точніше. <clears throat> Так, беремо, що беремо далі? Це може.
А ну дивимося. Так, тут буде плюс комуністи. Ну, візьмемо, напевно, цей фокус. Так, там мені цікаво, які тут шляхи є. Так, вони могли піти по тому. Інтеграція Молдови, створити. Унітарна держава. Ми справжня Молдова. Є комуністичний шлях. Так, соціал-демократи. Проект Молдовська Федерація. Цікаво. А цікаво в Росії, чи можна створити, типу, СЕФ, як колись. Типу, при Радянському Союзі. Так, де. Ось. А ні. Тут тільки п'ятий інтернаціонал. Ну, інтернаціонали самі. Варшавський договір назад вернути. Добре. Так, все, збільшуємо льготи. Так. Що берем, що берем? Тут нема що брати. До речі, і тут на українське дерево фокусів. Так. Що тут у нас? Беремо це, інвестиції в інфраструктуру. Так. Опозиція. Стоп. Ні, не беремо, так як там буде плюс комуністичні партії і тут, плюс, і тут, плюс. Тут стали з тою комуністичною партією. Так, дивимося. Будемо брати на армію поки реформи. Тут хоча б не комуністична партія. Добре. Збільшуємо нашу партію, яку потрібно. Так, і в нас вже 30%. <coughs> Так, добре. Так, ще раз прожимаємо. Вже 32%. Добре. Картелі. 9 він року пропаде. Так, економіка вже щось дуже сильно впала. Ну нічого, головне, що ми в плюс виходимо. Ага. Ми поки в США не можемо. Нам потрібно перейти на демократичну партію. Добре. Нічого страшного. Ого, скільки в нас політичної влади, а ми настільки все, і ми не можемо нічого. Так, коли ми зможемо освіту знижити.
Ого, а тут? Тут 90, тут менше. Тут у нас 250. Ну нічого, дотерпимо. Так сказати. Тут. Добре. Так, і який нам фокус брати? І що у нас? Плюс 340 мільйонів. Думаю, вирвемось якось. <laughs> Добре. Прожмемо ще раз пропаганду про західну ідеологію. Напевно. Так, що у нас цікавого? Та немає нічого дуже цікавого. Нічого. Добре. Все ж таки прожмемо. А ну. Давайте ризикнемо. О, ні, поки нормально. Поки в плюсі. Звісно, маленькому, але в плюсі. Так, Китай там оголошує зовнішню Монголії своєю. Добре. Так, у нас менше і менша сума стає. Добре, це все добре. Ну як добре? Не дуже. Напевно, продамо щось, попробуємо. Подивимося. Скільки в нас техніки. І то все російське. Давайте конвої, так як вони у нас виробляються. Поставимо на 20. Продамо. Ціну високу. Надіємося, що хтось купить. Напевно, було треба низенько ставити. О, Росія напала на війну на Молдову. Так. <laughs> Росія оголосила війну Молдові. <coughs> Через Придністров'я рішили. Добре. Напевно, Придністров'я віддадуть або анексують. Добре, добре, добре. Що ми будемо брати? Давайте візьмемо тут щось. Може, тут віддали Румунії. Добре, зараз секунду. Візьмемо, що візьмемо? Візьмемо інвестиції іноземні. Так, а на рахунок Молдови. Вони серйозно Румунію віддали? <laughs> Ну, вже краще Молдова під Румунією, ніж під Росією. <laughs> Якось ціліше воно буде. Добре, на цьому будемо потроху закінчували. Так, польська А. Це у нас Чехія така нова, сучасна. А на цьому будемо потроху закінчували. Також не забувайте переходити в Discord сервер. Там ви можете спілкуватися зі мною і не тільки, там грати разом і так далі. Telegram Канал, там будуть всі новини, будуть всякі опитування, які будуть наступні теми і так далі.
Що ще? Поки нічого такого нового. Збільшимо поки партію, поки можемо. В наступній серії вже, напевно, перейдемо. Так, видобуток ресурсів. Зараз що? Візьмемо це во. Нам воно треба, ну, не знаю. Добре, і надіюсь, вам сподобалось той монтаж, який я робив про Центральну Америку. Це перший раз я робив, надіюсь, там все чотенько получилось і вам сподобалось це. Якщо тато формат буде більше такий і покращуватись буде, це понятне діло, що покращення буде цього формату. Китай знову. І Сахараві так вступає, вступає, що не може вступити. Так. Електрифікація, що візьмемо? Видобуток ресурсів. Нехай буде. Будемо видобувати ще ресурси. Добре. Ну, а з вами був я, Olecsandr. І зараз піднімемо ще один раз. До 41 навіть. <coughs> І всім до зустрічі.